Непроста у нього роль, між тварин він як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати ось такого симпатичного лева. Для роботи нам знадобиться гуашева фарба, два пензлика, один з пензликів з жорсткою щетинкою, склянка з водою та вушні палички. Спочатку намалюємо голову. Жовтою фарбою намалюємо коло. Тепер намалюємо тіло. Ось так. Тіло у нас схоже на трикутник. А тепер пензликом з жорсткою щетинкою будемо малювати нашому леву гриву. Починаючи від голови невеликими мазками, щільно малюємо кошлату гриву для нашого лева. Вушка намалюємо вушною паличкою. Ось так. Тепер чорною фарбою намалюємо оченята і носик. Пензликом домалюємо мордочку. Щоб лінії були тонкими, потрібно малювати легко, сильно не притискати ворс пензлика. Крапочки можна поставити тичком пензлика.
Тепер намалюємо лапки. І хвостик. Китицю на кінці хвостика намалюємо притисканням всього ворсу до паперу. Ось такий лев у мене вийшов. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!